Отже, сьогодні Сполучені Штати розпочали торговельну війну проти Канади.
Excuse that he's giving for these tariffs, tariffs today of fentanyl is completely bogus, completely unjustified, completely false.
Їхній найближчий партнер і союзник, їхній найближчий друг. Водночас вони говорять про співпрацю з Росією, задобрюючи Володимира Путіна, брехливого, кровожерливого диктатора.
So we actually have to fold back on the one thing he has said repeatedly, that what he wants is to see a total collapse of the Canadian economy.
Як це зрозуміти? Канадці розумні та ввічливі, але ми не відступимо від боротьби не тоді, коли під загрозою наша країна та благополуччя всіх, хто в ній.
Because that'll make it easier to annex us, is the second thing that he's talking about. First of all, that's never going to happen. We will never be the fifty-first state. But yeah, he can do damage to the Canadian economy. It started this morning, but he is rapidly going to find out, as American families are going to find out,
Нетані момент тарифи США набули чинності в ранні години сьогоднішнього ранку, і так само відповіла Канада.
that that's going to hurt people on both sides of the border.
Канада введе двадцятивідсоткові тарифи на американські товари вартістю сто п'ятдесят п'ять мільярдів доларів, починаючи з тарифів на тридцять мільярдів доларів на товари негайно і тарифи на решту сто двадцять п'ять мільярдів доларів на американські товари за двадцять один день.
Americans will lose jobs. Americans will be paying more for groceries, for gas, cars, homes, because we've always done best when we work together.